Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенний. Чекай, що у нас завтра за день? Сьогодні середа?
Tak, jutro czwartek.
Ага, добре, давай <laughs> заново. Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо. Вітання вам з Риму, з потужного пенькного місця. Не думав, що мені колись сподобається якесь велике місто, але Рим більш-менш подобається. Дуже багата історія, багато красивих таких храмів. І це тільки підчеркує, який Господь безгранний, скільки має всяких дизайнів, скільки різних. Ну, сьогодні буквально зайшов в храм і годину просто стояв, розглядав його, як все красиво, кожна деталька там зроблена, і все таке різноманітне. І наскільки казав: Господи, ти настільки різноманітний, настільки цікавий і неосяжний, що в одному храмі можна хіба добу стояти. Потім на адорації був годинку, розмовляв з Господом, дякував за те, що побував в Римі. Ніколи не мріяв, ніколи не очікував такого суперподарунку. Але дякую Господу за цей подарунок, що я в Римі. Направду, направду в Римі. І то є подяка Господу. За все дякую Господу, бо направду, ну, не знав, чи я сюди приїду, чи не приїду, як, не планував, а так вийшло. Ну і мав тут вчора таке, мали з моєю коханою дівчиною, мали таку випадкову, скажімо так, зустріч з єпіскопом, архієпіскопом з Камеруну. Один єпіскоп в Камеруні, але супер такий потужний. І він нас зустрів так, і congratulation, він нас привітав, значить, то з весіллям. А ми сказали, що ми ще не одружені, ну а він сказав, то певно справа часу. Ну і він нам побажав всього найкращого, ми помолилися разом, він нас поблагословив, і ми пішли разом. І Юля аж плакала від такої зустрічі. А я думав, ну а що тут? Я думав, в Римі тут кожен день зустрінеш, тут Папу Римського зустрів, тут кардинала якогось, тут ще когось. Але ні, то є така зустріч випадкова, бо Юля тут була мільйон разів і ніколи не зустрічала, ну, такого Ну, людину, яка нас дійсно зустріла, і потім він сказав, що він біскуп, бо тут є така традиція, що вони хрести свої, ці, які висять у біскупи, прячуть до кишені, бо тільки може Папа Римський ходити з хрестом на шиї, ну, тут, щоб він висів, бо Папа Римський є єпіскопом Риму. І така традиція римська. Будете знати сьогодні. Я вчора тільки дізнався теж про цю таку традицію. І, звісно, Рим є прекрасний, Італія є прекрасна, але не забуваємо про Medjugorje. Про Medjugorje і послання, про Марію, яка нас веде до миру і радості, благодаті. І сьогодні у нас 25 квітня 2019 рік. Дорогі діти, це благодатний час, час милосердя для кожного з вас. Дітоньки, не дозвольте, щоб вітер ненависті та немиру панував у вас і навколо вас. Ви, дітоньки, покликані бути любов'ю і молитвою. Дьявол хоче немиру і непорядку, але ви, дітоньки, будьте радістю Воскреслого Ісуса, який помер і воскрес за кожного з вас. Він переміг смерть, щоб вам дати життя вічне. Життя. Тому, дітоньки, свідчіть і гордіться тим, що ви в ньому воскресли. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І сьогодні потужне послання, каже Марія, гордіться тим, що ви християни, гордіться тим, що ви воскресли, гордіться тим, що маєте нове життя. Не треба там, ой, я в старому житті там перебивав би всіх уже, вбив. Ну, дуже часто таке від християн чую. Я би в старому житті його там вбив, або там то зробив, або то там. Не треба тим гордитися, яким ти був в старому житті. Гордись тим, який ти вже є в новому житті, в воскреслому житті, що ти народився з висоти. Хто не народився з висоти, то просіть Бога це народження. Зустрічі з Богом живим. І тоді, коли ви народжуєтесь з висоти, ви маєте нове життя, новий погляд на життя. І Марія, власне, каже нам: радійте, будьте радістю Воскреслого Ісуса. І практика, радіймо, радіймо, не сумуймо. Звісно, не дивимось новини, бо якщо дивитесь новини, то можете зразу за практику забути, не будете радіти і ніколи не будете радіти, бо вони створені для того, щоб ви не раділи. Бо негативна інформація завжди буде популярніше крутитися в новинах, ніж якась радісна інформація. Ну і тому краще бути, Марія не каже радійте від комедії, від новин, від чогось, а радійте від Воскреслого Ісуса, який помер і воскрес за кожного з вас. За тебе сьогодні помер Ісус і воскрес. Він переміг смерть, щоб Тобі дати життя вічне. Життя, Марія каже. Тому, дитинко, свідчи і гордись тим, що ти в ньому воскрес. Неймовірні слова. Гордись, каже Марія. І свідчи. І сьогодні я засвідчу також, що дуже радий бути в Римі. Дуже неочікувано це для мене було, такий сюрприз. І дуже сьогодні Богу так дякував на адорації, казав, що я не заслуговую того, що ти мені даєш, того, що ти мені даєш. Дуже так багато даєш всього. І я згадував, як я рік тому був в Medjugorje, бідний, нещасний. І зараз через рік я вже є теж бідний, нещасний, <laughs> але все маю. <laughs> Ну, бідний, нещасний в тому, що не маю, типу, праці. Ну, нещасний, скажімо так, в лапках, бо для такого буквального світу. А для духовного світу я найщасливіша людина в світі. І це є. Тобто важко мені ще балансувати, бачити, як християнство бореться з багатством цим, знаєте, ну, де тут треба платити за те, щоб подивитись на ікону, наприклад. І такі речі різні. Ну, трохи не можуть ще вкластися в мене в голові, але нічого. Головне свідчити. Свідчити про Бога, про Божу любов, про Божу радість, яку ми маємо, і гордитися цим, пишатися, що я є християнин сьогодні, пишатися, що я є з Богом, маю відносини з Богом і маю молитву, особисту молитву, групову молитву, ходжу на месу, такі різні речі. Маємо цим пишатися і свідчити про це. Тому заохочу всіх писати свої свідчення на відео, в меседжі, куди хочете, але свідчіть, свідчіть, бо свідчення укріплює і мене, і вас, і всіх нас. Тому більше маємо свідчити про Божу любов і нести мир, радість цьому світу. Будьте благословенні, мир вам і радість з Риму. Па-па!